Радий вас в студії бачити. Я на початку відразу скажу, що я вам дико заздрю і більше про це повторювати не буду. Анна Морозова і Марія Хандусь з нами у студії. Хай.
Привіт.
Скажіть, будь ласка, ну окей, навколо світу за $80 це так трошки з перебором сказано, але в будь-якому випадку скільки грошей треба, щоб доїхати до Катманду?
Ну, при желании.
Ну, так, за вашими приблизними зовсім оцінками.
Ну, есть понятие визы, то есть вас возьмут $25 по прилету, и эта сумма увеличивается. То есть если вы хотите пробыть там больше, чем 2 недели, это будет $40 и так далее. Да? То есть это те деньги, которые вы обязаны заплатить правительству Непала за разрешение посетить Непал. А если говорить о том, сколько вам надо, чтобы добраться до Непала, и сколько надо, чтобы потратить на еду и жилье, то это абсолютно... Ну, нет понятия, сколько надо. Сколько у вас есть, за столько вы и доедете, если вы хотите.
Можна і за нуль доїхати.
Можно и за ноль.
Ну, це ж наш материк тут по прямій.
А в чому секрет? Як так зробити, щоб доїхати? Ну, давайте уявімо, типу, нам треба з вами дістатися до Непалу, забрати звідти Богдана Кутєпова. Ми його не встигнемо привітати з днем народження, бо воно скоро вже закінчиться, але все ж, ну так, за приблизними оцінками вашими, як би ви поїхали?
Ну и если не заезжать в Россию, то мы бы поехали до Одессы, потом бы свернули в Молдавию, Румынию, Болгарию, Турция. Из Турции мы бы ушли на Грузию, да, потом бы пошли в Иран, из Ирана в Пакистан, Индия, и вот уже через Дели шапкой докинуть до Катманду.
Грузию, Армения, Азербайджан.
Вот вам сразу бах.
В ваших розповідях це звучить так просто, але зараз, я так уявляю, купа людей дивляться там в обмінниках на курс долара, порівнюють з курсом, який був, скажімо, рік тому, і кажуть, ні, ні, цього року ми відсидимось вдома, нікуди не поїдемо, жах, дорого, не треба. Насправді...
Ну, вот, чтобы вы понимали порядок цен, я была в Непале в 2011 году, и тогда комната в Покхаре, это, ну, одно из культовых мест, да, с видом на озеро, на массив Аннапурны, стоила доллар в день. Вот, это была средняя цена.
Я не була в Непалі, не знаю.
Вот, доллар в день, и вы за этот доллар живете с видом, вот как у вас из окна на миллион, на Гималаи, кушаете, дышите свежим воздухом, гуляете.
Все можна знайти набагато дешевше, ніж...
Кіра, можеш замість мене провести ефір, я поїду. Ні, але насправді серйозно, як вам вдалося, ну це ж не так просто, насправді, наважитися, кинути все, я дивлюся, там автостопом подорожуєте, як завгодно, взяти і поїхати дивитися світ.
Ну, це було найважче наважитись, а все інше вже пішло як по маслу. Найважче от зробити рішення і зробити перший крок на виїзд зі свого рідного містечка, гніздечка, а потім ти вже просто рухаєшся от автостопом, ти вже бачиш, як іде твій час, як де можна переночувати, де можна дешевше поїсти. Це вже як приходить з досвідом. Ну, Чи важко там?
Маруся скромничает. Я ей просто позвонила по телефону, говорю, поехали в кругосветку автостопом без денег. А 2 часа подумала, говорит, поехали.
Кругосветку автостопом без денег.
Ну, просто я звільнилась з роботи, мені набридло працювати в офісі, я 2 роки працювала інженером, і така все, я стомилась, я більше не хочу цього робити. І тут у Ані була така ідея, і я сказала, давай, чому би ні, живемо один раз.
Це мапа цієї кругосвітки, чи це інша?
Так.
Я просто стежу Угу.
Це мапа до США. Коли ми доїхали до США, то ми...
За сайтом вашим просто проглядав, там насправді речі вражають просто.
Так.
Чи 40 тисяч кілометрів ви проїхали, маючи в кишені скільки?
2000 долларов у нас было.
Ну, це було менше, це було до США. Може, там 1200, да.
Полторы, две, ну, до 2000 долларов. То есть мы просто взяли, что у нас было, и что у нас было, закончилось в Макао.
Да, десь так.
Вот в Макао мы оказались с полным нулем. Нам подарили по 20 долларов. Знаете песню 20 dollars in my pocket? Вот мы вот так вот в США прилетели.
Да, ми прилетіли в США з 20 dollars in my pocket.
Ага.
Нас питали, скільки у вас грошей? Ми такі, ну, у нас все на карточці, все нормально, бо вони знали, що у нас 20 баксів в кармані, вони б ніколи нас не випустили в аеропорт. Вони б навіть не знали, бо ми виїхали з того аеропорту. От. Просто найдорожче, що у нас на витрати пішло, це перельоти. А все інше, весь можливий шлях по материку ми подолали автостопом і навіть двічі застопили паром між островами Індонезії і один раз літак.
И один раз самолет поймали.
Як ви злітати? А як зловити літак? Як тримати руку просто я?
Ну, значит, суперэкспертно, как это делать внутри страны. То есть международные перелеты, это все-таки, наверное, мы не знаем, как это сделать. А внутри страны, если вы знаете директора аэропорта, то совсем можно договориться.
По знайомствам ми застопили чувака, який знав власника аеропорта, і він посадив нас в аеропорт.
И нас, ну, провели нас как на маршрутку просто вот так.
Вони дуже боялись за нас, тому що ми білі дівчата в Індонезії, це така мусульманська країна, і нам дуже, дуже було стрьомно там.
Danger.
І він сказав, я за вас переживаю, я вас хочу посадити на літак. І посадив. Ну, нам пощастило <laughs> в цьому плані.
А в чому секрет того, щоб це ж, наскільки я розумію, все побудовано не на там плануванні жорсткому, а більше на комунікації, на правильній реакції на те, що відбувається навколо.
Ну, нет, планирование тоже, конечно, в любом случае планирование.
Планування теж, так.
То есть мы всегда готовимся. Я вообще хочу сказать, что, ну, большинство вещей опасных, да, которые происходят, они происходят с туристами, которые покупают пакетный тур и думают, все, раз ты купил пакетный тур, ты, да.
І розслабляються, ні про що більше не думають. Насправді набагато більше небезпек у тебе за плечима, яких ти не передбачаєш. Ми передбачали небезпеку на дорозі, ми не стопили вночі, у нас був балончик, ножик, ліхтарик на якісь там випадки. От. Ми були завжди обережні.
А, то ви застрахувалися.
Не, у нас есть супер история про опасность. То есть мы ехали автостопом, все говорят, боже, так опасно. Значит, мы в Казахстане ехали с работорговцем, в Таиланде мы ехали, там 9 у нас было террористов местных.
Мені не почулося, ви сказали слово работорговець.
Да.
Так.
Я вам просто описываю, с кем мы только, с ворами в законе.
Він торгував узбеками, розповідав, що за 100 баксів можна купити раба.
Да, и после всего этого никто ничего с нами не сделал. После этого мы вызвали такси по сервису, белую машину, и нас там ограбили. То есть нас ограбили в такси, а до этого мы ехали, ну, с кем только не ехали, нас никто пальцем не тронул.
Тому що коли ти уважний, з тобою нічого не стається. Коли ти сідаєш в таксі, такий, ну все, ок.
И понеслась, да.
І от стаються такі такі штуки. Те ж саме, що?
Багато ще небезпек, багато ще було. Я просто дивлюсь на фоточки, все так позитивно.
Ну, нас побили тайські проститутки і хотіли зґвалтувати індусів.
Ну,
От, але все обійшлось. Правда, я без волосся залишилась після тайських проституток.
после того, как нас побили, мы стали опытными, мы научились драться, и уже у индусов не получилось.
Ну, це приходить з досвідом. Ти не можеш відразу вийти на дорогу і стати професійним автостопщиком, мандрівником. Це приходить на помилках, ти десь помиляєшся, десь ти губишся на дорозі. Ми вночі встопили по Китаю, всю ніч провели на дорозі, тому що китайці не беруть вночі, от і все. І,
А, тобто треба знати просто локальну специфіку. А де найпростіше, ну, наприклад, для тих людей, які хочуть почати мандрувати автостопом, де найпростіше стартувати, де найохотіше люди беруть? І, ну, власне, треба ж вчитися на чомусь простому, а потім уже.
ну, стартувати краще, думаю, в Україні, але найпростіше стопити в мене було, наприклад, в Мексиці. Там люди дуже, дуже відкриті.
У меня во Франции. Да.
Ну, і це є просто місцева традиція, ти це знаєш і розумієш, що якщо ти поїдеш в Мексику, то ймовірність того, що тебе візьмуть в машину і підвезуть, зростає.
Ну, вище, ніж, наприклад, я не знаю, в США, наприклад. В США дуже важко з автостопом. Хоч це вважається батьківщина, та.
Ну, з точки зору стереотипів, це взагалі, типу, класика.
Але там було, мене навіть міліція забрала з траси, сказали, що ні, тут не можна стопити. От, але ну, початківцям потрібно вчитись, мені здається, в Україні, тому що це тут, зараз ти можеш вийти і, ну, в Білорусь.
Ну, мовно, а, до речі, а як у вас з мовним бар'єром?
Трасса Киев-Одесса. Самая лучшая трасса для начала — это трасса Киев-Одесса.
Окей, перша порада є для автостопщиків. Як з мовним бар'єром? Тому що, ну, я розумію, що якщо в Штатах англійською говорять майже всі, то десь не в Штатах, там в азійських країнах з англійською можуть бути проблеми.
5% населения Земли говорит по-английски. 95% не говорит это, чтобы вы просто статистику.
Мова жестів. Ти показуєш спати, там, no money, там, амам.
Ну, мова жестів?
Тобто це все можна мовою жестів. В Китаї ми так і викручувались.
Весь Китай про.
Ми вписувалися в Лаосі в хати місцевих, показуючи, що у нас є спальник, ми, значить, ці мандрівники, можна ми тут у вас на підлозі, будь ласка. Якось просились, люди нас розуміли. Посміхались, люди люблять, коли посміхаються, коли щирі з ними. Ну, в Китаї робили такий лист китайською мовою, нам місцеві жителі переклали, і ми на дорозі показували водіям цей лист, щоб було простіше, тому що кожному водію ти запаришся показувати, що ти, як ти хочеш.
А і куди ти їдеш?
Да. А куди ти їдеш, ми показували на листочку, ми малювали маркером іерогліф того міста. Там одне місто, один іерогліф, показуєш просто на дорозі. Ми просто ще були в жовто-блакитних комбінезонах, і у китайців просто розрив був шаблону, коли вони бачили білих людей в комбінезонах на дорозі, на хайвеї, просто що з іерогліфом, да, вони кажуть, що ви хочете?
Угу. З іерогліфами в руках.
От.
А загалом були якісь негативні реакції на те, що ви робите? Ну, там до вас підходили, казали, типу, ви якісь панки, типу. І...
Панки, сноубордисти, космонавти, лижники, все, що було.
Не-не-не, космонавты, парашютисты.
Парашутиста. Ми один раз навіть стрибали з парашута в США. От, і ми можемо нас назад.
Как каскадеры.
Я далі продовжу дивитися фоточки, тому що я хочу за ефір догортати цю галерею. А це де, до речі?
Це в Лаосі, річка Меконг, це Індонезія.
Лаос, Меконг. Вот это дети первый раз в жизни увидели снег, у меня на компьютере им показывалось. Со всей деревни
А.
І я думаю, MacBook вони теж вперше в житті побачили.
сбежались. Ну и MacBook, да.
Тут навіть не зрозуміло, чому більше вони дивувалися.
А це найстаріший храм буддийський, і всі фоткали з нами.
Самый большой.
І ні, щоб з цим храмом фоткатись, всі фоткали з нами.
Шанхай.
Це ми спали в шістьох в одному ліжку.
На одной кровати. То есть у них нет центральной системы отопления, и когда зимой минус 30 градусов, они спят все вместе на одной кровати под одеялом, чтобы не замерзнуть.
Це нас водій забрав до себе додому, тому що вже темніло, і ми кажемо: чувак, ми не встигаємо, будь ласка, забери нас до себе. Він забрав.
Вот, и мы все вместе с семьей, которая ни слова, ни единого не понимает по-английски, мы вот разделили кровать.
Жодного просто, да. Це найвищий басейн світу в Сингапурі.
А це де?
Марина Бэй Сандс, вот.
Ага, я
Ми туди потрапили безкоштовно. <laughs>
Пролезли, да. Написали огромную статью об этом, как попасть.
Мені здається, я почув, як хтось із глядачів заплакав, але...
<laughs> Да, личинки, да.
Це ми черв'яки їмо, да.
Невкусно, сразу говорю.
Це ми голодаємо в Сайгоні, В'єтнам.
Да, Южный Вьетнам.
Таке
Який ваш набір подорожувальника? Що ви берете з собою в подорож? Тому що, ну, я дико не
паспорт.
Айфон,
Паспорт і все.
І друга.
<laughs> паспорт друга
Ну і карта, яка працює офлайн, тому що коли ти їдеш по незнайомій країні, ти не орієнтуєшся. Ти бачиш точку А і точку Б і вже визначаєш, як тобі краще їхати.
спасает.
Тому що якщо ти between nowhere, да, ти не знаєш, де ти і що, і не розумієш мову, тобі краще мати карту при собі. І це дуже...
Ну, як мінімум можна показати, куди ти рухаєшся.
Да, от я їду сюди, висади мене тут, якщо ти повертаєш. Ну, тобто з картою.
А ви згадували там ніж, не знаю, ліхтарик.
Налобный фонарик очень хорошая штука.
Ну, вночі ти почепив, якщо застряг на дорозі.
Причем на фонарике лучше не экономить, берите пецель.
Ми в Україні автостопили з Львова до Франківська і застрягли по трасі, нас турок висадив вночі. І ми з ліхтариком цим світили, і нас підібрали. Так би я не <laughs> знаю, як обійшлось. От, тому, ну, комбінезон – це така уніформа, завдяки якій тебе, да, вона тебе захищає.
Защищает он тебя.
Ти і не турист, і не проститутка, і не якийсь там незрозумілий діяч. Ти просто...
И главное, это
Ага, ось такий, так?
Да, це ж Шаолінь.
Шанхай, да. О, нет, нет, не Шаолинь.
Шаолінь.
О, ви ще по Тибету погуляли.
Мы погуляли по Шаолиню, как украинские кунфуисты нас туда пустили.
Ну.
Ага, а то ідея в чому?
Ми теж, до речі, безкоштовно.
Тобто ви одягаєте комбінезон, всі розуміють, що ви, по-перше, разом, що ви якась типу організована група, і вас не
Команда,
Да, и это
можуть віднести до цих стереотипних типу груп.
да. Та. Вони не знають, хто ми такі, спортсмени, там, не розуміють.
просто обычно, да, грабят все разводки, они все происходят с туристами. А как отличить туриста? Ну, вот у него на пузе висит фотоаппарат, еще что-то. А как только...
Вже сумка на поясі, на мене так бісять дико, але...
Ну да, вот. А как только ты в комбинезоне, ты непонятно кто. За тобой может стоять армия, ЮНЕСКО, ЮНИСЕФ, что угодно. И тебя обходят стороной. Ну вот все мошенники, они держатся от тебя подальше, потому что они не знают, что им за это будет.
Ми ще показували їм application Foursquare, там, де чекінитись. Ми кажемо, от за нами спостерігають, ми чекінимось, там бачать по location у, де ми. Ну, якщо ми боялися, що водій нас кудись може завести, у нас була така історія. От оце Шаолінь, ми там
Ого.
Тренировка.
Показували їм наші здібності шаоліня.
Там
Ми, до речі,
Маруся отжималась, и все забыли вообще про тренировку. Вот эти все пацаны, они ж...
Аня мене знімала на GoPro, я стою і віджимаюся, всі повертають голову, дивляться на мене на фоні. Ми туди теж потрапили безкоштовно, ми написали лист англійською, нам переклали китайською, що ми дуже хочемо, що ми готові там мити підлогу, я не знаю, прибирати, тільки візьміть нас, ми дуже мріяли. От, нас пропустили там, прикриваючись.
Тобто ви навіть ці подорожі не просто проїжджали країни, а ви ще намагалися потрапляти в якісь
Ну так.
У нас просто денег не было, то есть
закриті зони.
Тому ж я кажу, що все можливо безкоштовно.
начнем с этого.
І їжу можна якось на послуги обміняти, там можна щось поприбирати, напроситися.
А, тобто ви навіть в дорозі, ну, фактично заробляли.
Ну, старались пробовать новые, как бы,
Ну, кеш ні, скоріш ми на щось робили, і нас за це кормили.
Ого.
<clears throat> Це теж все Китай, це гори, ну, якими надихався дизайнер Аватару Яншо.
аватар.
Це китайська Венеція.
Блін, як же круто.
Ми теж дивимося фотки і плачемо. <laughs> Ну, не тільки.
А що у вас далі? Тобто, ну окей, ви приїхали весь світ, у вас вже тут фотографій більше країн зафіксовано, ніж, я думаю, у всіх присутніх тут, якщо помножити ще й на 3. Але що далі? Ну, світ же він ще великий, насправді.
І ще космос є, і галактики. <laughs> У нас є масштабні плани.
Да. А мы хотим снимать, то есть мы уже хотим делать видеопродукт, в котором люди бы, ну, могли находить для себя способы, пути, как им попадать.
Так.
Вот. И все, чем мы занимались в Украине все это время, это мы выбивали финансирование на свой следующий проект, да, чтобы уже снимать конкретно передачи о том, как бюджетно ездить.
Ми хочемо робити якісний контент, який буде корисний людям. Не просто там постити надихаючі фоточки, а саме давати інформацію, щоб людям було
Инструмент.
Тобто, це фактично буде освітній проект.
корисно.
Тобто, як подорожувати і...
Бюджетно, бюджетно, так.
То есть сейчас мы как бы ведем тренинги, выступления организовываем, куда приходят, ну вот на прошлый наш тренинг пришло 500 человек в Киеве, то есть стояла очередь со второго этажа и на улицу, желающих попасть. Но мы понимаем, что, ну, мы не можем каждый день делать по тренингу, да, это слишком тяжело. Лучше сделать один раз хорошее качественное видео, которое может посмотреть там тысячи человек. Вот на этом мы сейчас и работаем.
Тобто ви зараз займаєтеся фактично фандингом і пошуком ресурсів на свої подальші поїздки.
Ну,
Ну, вже ми спланували подорож.
А куди далі, якщо не секрет?
Ну, трошки секретний маршрут, от, але будемо вже скоро їхати
Секрет.
новые континенты.
далі. Так.
Окей, тоді якщо маршрут є секретним, то яким чином там люди, які зараз дивляться і хочуть за вами стежити, можуть дізнатися, коли це вже перестане бути секретом, де за вами стежити?
Ну, у нас є сайт amtimes.org, так, і на тому сайті є всі наші контакти.
А я зараз покажу, у мене відкритий він десь тут.
Ми, я думаю, зробимо на Ютубі. Ютуб канал у нас там є, ми будемо туди постити відео.
Ну и есть группы в соцсетях, которые, да.
І також от збоку є групи ВКонтакті, Фейсбуку, і там буде 100%.
А я підписався, до речі, бачите, ось тут я підписався і тут підписався.
От.
Здорово.
От, і там точно ми будемо все писати. Тому що Люди цікавляться, ми бачимо, що все більше і більше людей хочуть дізнаватися інформацію, хоча ми вже 100 разів її повторювали. От, і ми хочемо.
На ці фотки можна дивитися. Я, наприклад, за сьогодні ось цю фотографію бачу раз восьмий, мабуть, і все одно вона мені подобається. Але все ж таке світоглядне трошки питання. От ті люди, з якими я міг би познайомитися тоді, коли ви ще не подорожували, от такими ви були тоді. І ті люди, які сидять зараз переді мною в студії. Наскільки вас ці подорожі змінили?
Очень разные.
Дуже. Ну, абсолютно просто. Я була офісним планктоном, інженером, там, яка жила з батьками все життя, так, і робила все, що вони скажуть фактично. Тут я сказала, так, все, стопе, я тепер моя дорога, мій час, я роблю, що я хочу. Я зрозуміла, що я можу і що можливо все, абсолютно все, що ти собі задумаєш, все можливо. І в США я прожила півроку, я приїхала туди без нічого в США і виїхала просто цивільною людиною. Я працювала фотографом, я заробляла гроші, жила в Мексиці, ну, з Цукербергом, да, тусила.
С Цукербергом в Фейсбуке.
Ну, тобто, просто життя абсолютно змінилося от настільки, що навіть можна розділити цей час життя до навколосвітньої подорожі і після. Це дві різні мене.
Очень. Я, наверное, главное, что поняла, мы несколько раз... Ну, во-первых, ты понимаешь, что мир на самом деле маленький. У меня нет теперь ощущения, что ты посреди огромной какой-то гигантской планеты. Я себя чувствую как в своей квартире. То есть, и если мне надо в США, это мне просто надо из спальни в кухню перейти, и все. То есть вообще пропали какие-то границы. Это первое. А второе, когда ты сталкиваешься с какими-то вещами, с которыми ты никогда в жизни, живя в городе, не столкнешься, но когда ты падаешь с доски и попадаешь там в трехметровую волну, которая тебя, например, волочет, да, и так далее, ты понимаешь, насколько каждый миг, каждый момент, он сам по себе ценен, и ты никогда не знаешь, когда это все закончится. И вот это стремление быть и быть сейчас, проживать этот момент, действительно, вот оно пришло.
Окей, я просто поясню нашим глядачам, якщо завтра все Hromadske звільниться з роботи, не вийде в ефір і просто звалить кудись подорожувати, то винні ці двоє дівчат. Стежте за ними на сайті imtimes.org. Дякую, що прийшли до нас.